Маємо посадити ось тут ще ялинку, додати. Тут у нас буде така рослинна композиція. І взагалі, навіщо вона, можна було би отак без сходів зробити на всю довжину перехід аж туди. А я в новому автомобілі. Ну як новий? Новий для мене. Я його не підписую. Дзвоню знову, кажу, ну слухайте, що ж ви граєтеся? Ну я ж вам сказав, що я такий не підпишу. Виробник обладнання дає лише 3 роки, я маю 10 вам дати. А зараз я мобільний! Так, це круто. Сталася халепа. Порвався шнурок стартера. Привіт, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні працюємо на нашому об'єкті. Ми його виконували, садили минулий рік. Сьогодні нам мають привезти рослинки. Маємо посадити ось тут ще ялинку, додати два ялівця ось тут. Ну і ще тут сосенки мають бути подушковидні. Побачите. Ось так. Ще маємо додати ось тут. Це йде, має освітлюватися, отут ліхтарі мають бути новодворські. І треба провести освітлення, десь тут зробимо гільзу. Ну і коротше, працюємо. І зараз тут виставили 3 верби хакури нішики, но замовник хотіла, щоб тут було 4, але ось цей люк, він якраз на місці четвертої, то ми поки що поставили на 3, а далі подивимося. Тут маємо додати подушковидні сосни. Ось тут додали ось ялицю корейську. І також додали ось тут два ялівця. І ось одна хакура нішики, ніби що четверта з тієї сторони, то ми перенесли її сюди, але це не точно для затвердження. Звідси викопали ось цю сосну, добавили туди дві свічкоподібні або колоновидні сосни і одна подушковидна. Тут у нас буде така рослинна композиція, але це я виставив зараз, приїде замовник, чи буде, чи не буде, чи влаштує, чи не влаштує. Ну і також ось ці клумбочки, теж така рослинна композиція. І маємо досадити ще, все-таки я переконав, Тут були росли тиси, минулий рік посадили лише до вугла. І ось тут до вугла хати ось так, ніби щоб воно як видно було з тієї сторони ззаду. Я їх переконав, що варто додати сюди, досадити вже до кінця. І туди аж до кінця літнього будиночку. То зараз там докидали 10 тисів. Да, видно. І зараз будемо їх садити. Ще вони купили лохину, але зараз ми не готові її посадити, тому що треба до технологію дотриматися. Чому я не сажу зараз сам, а чекаю для затвердження? Тому що рослини вони їздили вибирати самі. Я написав рекомендацію, ну і тут проект був, я написав, що потрібно, а вони обирали самі. Тому з того, що вони обрали, те я розставив, але чи так, чи не так, треба, щоб вони сказали. Отже, закінчили сьогодні працювати. Посадили ялицю, посадили два ялівця там. Ось ці подушковидні сосни гірські поприкопували, тому що замовникам не подобаються вони. Можливо, замість них я запропонував, поставимо граніти. Буде цікаво. Ось тут посадили три хакури нішики верби. А ось ця четверта верба, яка ось тут, ми її в наступний раз пересадимо до магазину. Ми робили озеленення біля магазину 2 роки тому. І там пропала туя, ми замість неї посадимо. Досадили тут тиси. Тут клумбу теж посадили, як має бути вже. Ось той вуголок посадили. А ось тут, де має бути, ще має довозити землю, то в контейнерах ми залишили. Ці рослинки прикопали, що були з комом землі. На наступний раз, коли буде погода дозволяти і ґрунт буде сухіший, довеземо землі, вирівняємо і тоді вже висадимо. І ще цікаве хочу вам показати. Коротше, прораб тут з Василькова. І я не зрозумів оцю підпірну стінку. І взагалі, навіщо вона, можна було би отак без сходів зробити на всю довжину перехід аж туди. І сходів не було. А якщо вже і сходи, і підпірна стінка, навіщо ставити в рівень із цим парапетом, оцим козирком? Як тепер його? Ще тут буде якась декоративна штука. Ну, питання просто. Виникає питання.
Варто було. Тут ще плитка з цієї сторони буде 6 см. А ось це незрозуміло. Та й таке. Ну йому видніше, мабуть. Щойно провели скарифікацію газону на даному об'єкті. Це в нас є тут частинка на вулиці ніби. І всередині. Удобрили рослинки, підрізали ялівець. І все. Запускати систему автоматичного поливу будемо десь, можливо, через тиждень, можливо, через два. А у нас ялиночка така підстрижена, гарна є. Знаходимось зараз магазин «Оптика». Зробили скарифікацію газону, підстригли лаванди, поформували кульки, спіральки, ялівці. Ну і з цієї сторони теж ялівці підформували. І удобрили, і їдемо ще до нас в місто. Будемо працювати ще там два об'єкти. Сьогодні працюю в ЖК «Європейський». Попросили пообрізати злакові і подивитися до ось того ялівця, тому що він трішки, бачимо, інший має відтінок. Ну він ще живий. Зараз обрізаю. Це сказали, що тут будівельники щось напартачили, треба його постригти гарненько. Зараз я це все зроблю. Що ж, друзі, а я в новому автомобілі. Ну як новий? Новий для мене, але беушний. Але, ну, я довольний. Тепер, можна сказати, я онлайн став. Тому що до цього часу дзвонили, а я, ну, там поїздки далекі навіть не міг поїхати, тому що машина глохла, а зараз вже планую щось, працюю і так далі. Роздрукував я договір підряду компанії. Ну, такі трошки бюрократія там, тому що надіслали договір, там перечитав, я ознайомився, 10 років гарантії вони хочуть, там ще щось. Я виправив їм те, що як я вважаю. Їм відправив для того, щоб вони ознайомилися. Вони мені присилають зараз знову той самий перший договір, пишуть: заповніть, підпишіть і відправте новою поштою для цього. Для того, щоб ми вас поставили вже в підряд. Я його не підписую, дзвоню знову, кажу, ну слухайте, що ж ви граєтеся, ну я ж вам сказав, що я такий не підпишу. Мені треба, щоб було прописано те, що я можу там Ну, гарантія 10 років на роботи і матеріали. Ви смієтеся чи що? Виробник обладнання дає лише 3 роки, я маю 10 вам дати. Знову дзвоню, кажу, не буду я це підписувати. Ну, ваший ми зможемо вам надіслати в понеділок. Ну, давайте, тягніть далі. Та й таке, зараз у нас такий собі сніг, дощ, мряка. Сьогодні трішки попрацював Андрій вихідний, я поїхав на ЖК Європейський. Пообрізав злаки, поудобрював і, в принципі, туди поїхав, сюди приїхав. Такі накопичились певні роботи, які без автомобіля я не міг зробити. А зараз я мобільний! Так, це круто. Сталася халепа. Порвався шнурок стартера. Хотів замовити, а не можна ніде замовити, такого немає стартера. Купив я нитку і буду ниткою міняти зараз нитку. Буду відкручувати і міняти.